Прихистили безкоштовно внутрішньо переміщених осіб, маєте право на компенсацію комуналки. В Україні спростили порядок її отримання. Постановою Кабінету міністрів від 27 травня 2025 року змінено механізм призначення компенсацій. Тепер за них відповідатиме Пенсійний фонд України, а не центральні органи виконавчої влади, на балансі яких вони перебувають, або обласні державні адміністрації.
Зараз абсолютно всі заклади, незалежно від форми власності, які прихистили осіб з числа ВПО, мають право на компенсацію комунальних послуг за рахунок державного бюджету. До 8 червня Департамент соціального захисту населення військової адміністрації, який визнаний координатором саме відшкодування по області, чекає і отримує заявки, заповнені відповідним чином від таких закладів.
Ольга Травіна каже, як департамент отримає всі заявки, їх опрацюють і переадресують до Міністерства соціальної політики.
В подальшому чекаємо кошти відповідно до поданої заявки в розрізі усіх закладів. Я би хотіла наголосити, якщо мене чують керівники таких закладів, що відповідальність за достовірність поданої інформації несуть безпосередньо керівники закладів і повторно подати зміни до тої інформації, яку вже було подано, не буде можливості. Тому просимо уважно віднестися до заповнення.
Тобто за достовірність даних відповідальність нестимуть керівники закладів. Форми заявок розіслані усім територіальним громадам Закарпаття, а далі на місцях вже повинні їх передати всім, хто безкоштовно прихистив ВПО. Нагадаємо також, як було раніше.
Було так. Відшкодовувалися комунальні послуги лише МТП, місцям тимчасового проживання, які відповідно до 490-ї постанови були внесені в єдиний державний реєстр. Ця новація стосується періоду з 1 січня по травень 2025 року, але держава продовжує в подальшому, планує продовжити ці виплати.
Наразі 110 місць тимчасового проживання зареєстровано у краї. Тут прихистили 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Статистика щодо інших закладів та фізичних осіб, у яких проживають безкоштовно ВПО, наразі формується. Якраз у департаменті соцзахисту населення області збирають дані.